Вітаю всіх! Я хочу подивитись одну річ цікаву. Мене цікаво, постійно про Харківську область багато інтерв'ю дають, все, але я хочу подивитись саме цією колодою вітражів на фоні політичному. Тому що на фоні військовому я і чую все це. Вибачте, я про дозволи, що я казала, ну не буду. Я і так все розумію, що відбувається. Відбувається непогано для нас. Але гучно. А тепер на політичному. До кінця літа. Беру період цей. До кінця літа. Наша влада хоче визволити, деокупувати, я не знаю, як це назвати, Харківську область, оцей повторний наступ Росії прибрати з Харківської області повторний наступ Росії з цієї території. Наша влада хоче до кінця літа це прибрати. Двійка мечів, любі мої, це невизначеність. Дивіться, це тупікова ситуація, двояка ситуація і невизначена. Що вона хоче тут мені? Ану. Верховна жриця. А, і ще Верховна жриця. Ви розумієте, що тут багато скользких політичних питань. Верховна жриця ще на дні колоди. Неприємно, неприємно. Шістка кубків. Ну, це дежавю, повторення ситуації, зрозуміло. Увага світу. Та й до хрена дев'ятка жезлів – це кордони, це захист кордонів. Захист ситуації кордонів потрібен нам. Так.